Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Вітаю вас із вісімдесят третьою річницею створення УПА. Я для того святкую нібито, щоби захистити честь і гідність УПА, бо нас обріхують, і, зокрема, п'ята колона польська набріхує на нас, що ми били поляків на Волині. Це неправда. У нас була мирна, дружня життя з ними, навіть були змішані шлюби, а били чекісти і били армія Крайова. І якщо вони хочуть ексгумації, то вони там побачать впереміжку останки українців і поляків. Українці на той час тільки формувалися і з тих, хто втікали по лісах. А вже десь у вісімдесят, у сорок третьому році, під весну, то вже було сформована УПА і було військова сила, військова сила вже була,
Ну що, йди? Чи сюди?
яка озброювалася за рахунок трофейної зброї. Тому я звертаю увагу вам на те, яке лице у тих п'ятої колони польської, які дійсно показали своє антихристське лице, висипаючи збіжжя, хліб на дорогу. То вони такі християни, і тепер вони виконують вказівки Кремля про те, щоб на нас клепати. Я відкидаю це і вважаю, що ми жили як глибоко віруючі люди по закону Божому і по закону держави, яка хоч і не сформована була ще, але закони в нас вже були. І ми за ними і вели себе так. І нікого не кривдили, хто жив по закону Божому і по закону державному. Тому я сьогодні, вітаючи всіх е, з тим святом УПА, е, вклоняюся пам'яті е, тих, котрі воювали, котрі вже померли, а нас вже мало лишилося. Тому я від того найстаршого покоління е, передаю вітання всім. Ми виховали, наше покоління виховало е, оце покоління, яке бореться, відстоює Україну. Ми вже не можемо воювати, але наші діти і онуки, і, зокрема, і мій син був на фронті поранений, вернувся, третю інвалідність, третю групу, і інші наші молодші Вояки і зовсім молоденькі, вони виховані так, що йдуть і захищають, і не дають ворогу топтати нашу землю. І не вийде в них нічого, тому що ми маємо той дух, який нескорений. Ми завжди були гарними вояками, тому що ми були під керівництвом Святої Церкви, яка нас також завжди підтримувала. Греко-католицька церква, тепер і православна, Православна церква України, які в єдності, спілкуючись між собою, виховують в духовному плані нашу учнівську молодь, студентську молодь. Я думаю, що Україна має своє майбутнє. А ми, скільки є сили, будемо займатися тою виховною роботою. Тому я і ходжу і нагадую людям про е, ту славу, славу наших козаків, наших героїв, е, наших опришків, ну і славу УПА і теперішню. Слава Україні, героям слава і всіх благ вам від Бога ласки, щоби на наше прохання відправив кремлівського диявола на тисячу років небуття, а нам, щоб відкрив двері у Боже Царство. Всіх благ вам, здоров'я, щастя і витримки. Ми переможемо, тому що ми незламні.